Усі народжені зі схильністю до насильства.
О, він стоїть з камерою, а краще би двері мені відкривав і брав би кульки.
Аркадій, йди поможи сестрі. Кульки брати, ще щось є що. А де той великий кульок взяла?
У мене в машині завжди як на всякий випадок.
Ой, яка ти, щас на ничку возиш, так?
Хоч сонечка на вулиці немає, але я тобі скажу, але на вулиці не є аж так, ну не тепло, було би сонце, то було би тепло.
Тепло.
Але не є так холодно. Ну що?
А як може бути сонце на дворі, якщо я вдома?
Ті дні я, ті дні я пробайдикувала, нічого не готувала, така я засрана господиня. Ну, але тепер накупила кучу продуктів і сьогодні буду готувати.
За всі дні.
А, ще молоко не купила.
А ти йомаю.
Так, розпакування. Квашена капуста.
Ого.
Салат буде. Дуже файна морква, кажуть, цукрова. Взяла так досить. Думаю, що Сергій може корейську моркву зробити.
Думай.
Буряк. Буря... Так, моркву миємо, буряк миємо, ставимо варити.
Добре.
Так, смаколик.
То хто готувати буде, вибачаюсь.
Веселі.
Смаколики, то ж я так зрозумів, що вона.
То хто буде готувати, то, то не треба про то думати наперед, розберемося.
Так.
Яйця. Яйця по шість п'ятдесят, таке враження, що кури золоті. Їх з Дубаї попривозили. Так, зелень. Ще сир не купила і молоко. Сухарі. Максим, а, меню на сьогодні. Максим замовив.
Давай.
Фрикаделькову зупу, котлети, рис з овочами і млинці.
Ага. На пельмені він вже не хоче, я так зрозумів, так?
Ні, йому вже боком вилізли після скандалу.
Ага.
Е, айсберг. Йогурт, щоб собі ще розбавити.
То буде Цезар сьогодні?
Ти все хочеш сьогодні. Я сподіваюся, нам тут на тиждень хватить.
Ну-ну.
Рис купила басматі, бо рис з овочами. Масло купила, бо до того треба масло. По кусочок хліба купила.
Ніфіга собі кусочок хліба, ціла буханка.
Бринзу. Так. Помолола фарш, бо Максим дієтичного не хотів. Я йому пропонувала, що в аерогрилі зроблю котлетки. Писком круте, каже, йому нормально посмаж. Тому говядину з свининою перемолола. Але я думаю, що ми можемо собі частину зробити в, в аерогрилі, а йому посмажу так, як є.
А я теж жарений їм.
Ти теж жарене любиш? Ти дивися, який він то.
Я кажу, я їм жарений.
Ти знаєш, що королеви? Ти знаєш, що королеви написали? Сергій помиє Аркадію голову.
Що?
Ну, так, так ти виглядаєш, значить.
То в прямому?
Води не було. Е, кабачок, бо буде зупа з цього, огірочки.
Так.
Ой, помідорчики і куряче філе.
Та ти що, ти молодець. То що ми перше робимо?
Перше ви миєте пару бульбин на зупу з фрикадельками, ставите буряк варити, чистите, миєте моркву всю, миєте всі овочі, всі.
Так. Так. Всю.
І... А, бо ще є булка, так мені треба ще купити.
Булки нема.
Мені треба купити ще булку, молоко і що я казала ще?
І сир.
Булку, так.
Все, шуруй купляй.
Та напевно.
Так, королеви.
В цьому відео, ну, в принципі, я не буду казати в цьому відео. Просто тепер в кінці відео буде отака вставочка. Знаєте, тут така провірка тих, хто дивиться до кінця відео. Дивіться, для розіграшу обов'язково мати п'ять вподобайок і крі... на каналі. І крім цього, на е, відео фінал поставити обов'язково вподобайку. І на відео там, де коди. Тобто перевіряємо, чи ви поставили, якщо нема, так як цього тижня було, що Софійка, там дівчина, чи то старша жінка, я не знаю. Але суть в чому, що вона була переможцем, але не поставила вподобайки, і вона не отримала кошти. Ми переобирали. Тому пильнуйте за вподобайками, будемо дуже-дуже вдячні.